6 червня. Що ще я повинен тобі сказати? Нехай милість і Мир Святого Духа завжди перебувають у твоєму серці. Вклади своє серце у відкритий бік Спасителя і з'єднай його з царем наших сердець, що у них перебуває, як на царському троні, щоб приймати знаки про славу і послуг всіх інших сердець, тримаючи таким способом ворота відчиненими. Щоб кожен міг увійти і в будь-який час міг бути прийняти на аудієнцію. А коли твоє серце промовлятиме до нього, не забудь, моя люба доню, заступитися за моє серце, щоб Його Божественна і ніжна велич вчинила його добрим, слухняним, вірним і більше благородним, ніж воно є тепер. Молитва до ангела-хранителя Ангеле Божий, хранителю мій, якому мене довірив у своїй доброті Небесний Отець. Посвячуй мене, захищай і веди мене тепер і навіки. Амінь. Молитва до Матері Божої посередниці ласк. О Небесна скарбнеться всіх благодати, мати Божа. І моє. Ти є первородною донькою вічного Отця, і тримаєш у своїх руках Його всемогутність. тому змилосердися над моєю душею і подай мені ласку, про яку я щиро благаю тебе. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна Ти між жінками, і благословенний плітлона Твого. Бо ти породила Христа, Спаса Висволителя душ наших. О милосердна управительку Божих ласк, свята Діво Марії, ти є матір'ю вічного воплоченого слова, яке обдарувало тебе своєю безмірною мудрістю. Поглянь на велич мого болю і дай мені таку необхідну ласку. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, ти тими жінками і благословенний плітлона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса Визволителя душ наших. О найдорожча управительку Божих ласк, непорочна оброчниця вічного Святого Духа, Свята Марія. Ти прийняла від нього серце, здатне змилосердитися над людськими нещастями, і яке не може втриматися від того, щоб не прийти з розрадою до стражденної людини. Змилуйся над моєю душею, і подай мені ласку, на яку я сподіваюся, повністю довіряючи твоїй материнській доброті. Богородице Діво радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена між жінками і благословений плітлона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса Визволителя, душ наших. Так, так, о мати моя, скарбниці всіх благодатей, притулку бідних грішників, утішительку скорботних. Надії з невірних і найсильніша помічниця Християн. Я покладаю всю свою надію на тебе і впевнений, що Ти отримаєш від Ісуса ласку, якої я так бажаю, якщо тільки це буде корисно для моєї душі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Amém.